Рахунок жертв морозу вже перейшов за 140 осіб. Аномальна температура і наведена сумна статистика підштовхнули Міністерство надзвичайних ситуацій розгорнути кампанію з облаштування пунктів обігріву. Це або ставлять намети у людних місцях, або облаштовують спеціальні кімнати. У Новгороді-Сіверському пункт обігріву знаходиться у пожежній частині, що по вулиці Козацькій. Тут можна зігрітися, випити гарячого чаю.
До нас звернулася за допомогою людина, йшла додому, перемерзла і попросила зігрітися. Ну, ми його прийняли, зробили йому гарячого чаю. Температура тут доволі висока. І людина відігрілась, подякувала рятувальникам і пішла далі додому.
Всього на Чернігівщині відкриті 44 такі пункти обігріву. Також Міністерство надзвичайних ситуацій уклало угоди на відкриття місць тимчасового обігріву у сільських школах, клубах, кафе вздовж дороги.
У придорожньому кафе «Рідна хата» також ми створили тимчасове місце обігріву людей, були створені відповідні домовленості, і людина також може надати необхідну допомогу. Хотілося б закликати наше населення, будь ласка, от в таку аномально холодну погоду постарайтеся обмежити виходи на вулицю без необхідності. Це саме стосується осіб похилого віку. Якщо ви кудись ідете, то подзвоніть чи родичам, чи подругам, чи онукам, синам, щоб самим не ходити, адже може статися біда. Будь ласка, не збільшуйте сумну статистику в нашій Україні.